Замість спокою – суцільні бурі. Чорна водяна змія, попри прогнози, не надто шкодувала черкасців. Рік був повен випробувань, злетів і падінь. Емоційний початок дві тисячі тринадцятого через рекордні снігопади перевершив його протестний кінець. Бліц підсумки року від відомих і пересічних черкасців далі.
З особистої точки зору, то для мене він був непоганий. По-перше, моя дитина пішла в другий клас. По-друге, ну, у мене деякі там були зміни на роботі. По-третє, звісно, зміни в політичному житті країни.
Знакова подія, безумовно, це зміна місця роботи моєї. Ну, це, безумовно, знакова подія. І я, чесно кажучи, вдячний долі, що так відбулося, тому що я зміг на багато речей, ну, подивитися трошки зі сторони. Ну, загалом я задоволений, і це дало мені змогу і трошки зануритися в бізнесове життя, повернутися до нього, активізувати його. Це дало змогу мені в десятки разів збільшити час, який я раніше приділяв родині. Сьогодні я щодня маю змогу спілкуватися з своїми дітьми, от, своєю родиною.
Рік запам'ятався Євромайданом, тому що я там стояв і, і зрозумів, що українці гідно варті, варті життя, якого ми достойні. Тому що є много чого, що треба в этой стране менять.
Цей рік запам'ятався в першу чергу колективу нашого підприємства тотальною модернізацією обладнання, яке ми виконували за кошти кредиту Світового банку. Ми повністю закінчили модернізацію водопровідних і каналізаційних насосних станцій. Наші працівники практично на протязі року цілодобово працювали, натхненно працювали з нашими підрядниками, і нам вдалося, не порушуючи водопостачання міста, забезпечити тотальну модернізацію, яка в подальшому дасть можливість безаварійної роботи нашого підприємства і як наслідок якісного надання послуг.
Хорошого нічого немає. Це я вам чесно кажу. Що ж. Пенсія мізерна, задержують.
Как бы все связано с детским баскетболом, там событий было масса. А, там такое семейные, личные какие-то. Малыш научился кататься на роликах, там, пошел на английские курсы, то есть как бы там все связано с семьей, с женой, с ребенком. Ну и, конечно, назначение на пост главного тренера Суперлиги. Тут с этим тоже очень много чего связано.
дві тисячі тринадцятий рік. Ну, внучка народилася, ніяких не було поганих происшествий, це теж хороше. Е, здорові були всі, діти, чоловік і я. Ну і так, нормальний, хороший рік.
Найбільш знаково, що все ж таки почався Майдан, і Майдан почався в нашому місті. І я сподіваюся, що все-таки в наступному році буде вже нова влада і не буде цього жаху, який відбувається, який тільки збільшується жах.
Будем надеяться на то, что дальше будет все намного лучше.